Одним з секретів краси Клеопатри були ванни з молоком, медом та мигдалевою олією. У мене немає віслючого молока, але коров'яче нічим не гірше. Я його попередньо заморозила, додаю до нього гідроксид натрію. Це луг, який перетворить потім олії на мило. Головне контролювати температуру. Тверді олії я попередньо розтопила, ну а в рідких оліях, звичайно, у нас є оливкова та мигдалева олія. Попередньо я ще зварила ось таке прозоре гліцеринове мило, воно також зроблене на основі кокосової олії. Воно легко плавиться в мікрохвильовці, що я і зробила. А для того, щоб не використовувати штучних барвників, я додаю обліпихову олію, вона надає медового кольору, трошки аромату меду, ну і, звичайно, сам мед. Ні, нічого липнути не буде. Все, температура наших компонентів нам підходить. Змішую лужний розчин з оліями. Блендер перетворюється все на мильну масу. Звичайно, не забуваю про аромат. Ну а далі, звичайно, все розливаю по формах. Перший у нас білий шар молочний, дуже апетитний медовий шар. І ще трошки білого і медового. Немає ніякої художньої задумки, все одно буде всередині дуже гарні розводи. А для того, щоб зробити гарну верхівочку, я вилила залишки нашого медового шару і мій улюблений лайфхак. Шматочок пупирки створює ефект медових сот. Мило відправляється в морозилку, а ми чекати до завтра на нарізку.